А на що ти готовий ради величі? Типу, не просто ради популярності чи успішного успіха. Я не говорю про купу грошей, жінок, мільйонні перегляди чи щось типу такого. Ні, я радше маю на увазі ту культову велич, яка виводить людину в статус легенди. Коли ти не просто класний професіонал свого ремесла, а один з найкращих в історії цієї справи. На що ти готовий ради такого статусу? Чи готовий зіткнутися з усіма випробуваннями, чи втратити те, що вже встиг надбати? Пожертвувати часто базовими речима, сном, стосунками, здоров'ям, щоб отримати визнання від найкращих. Але головне, чи варті цього ці жертви? Що ж, дискусію саме на цю тему заводить фільм «Одержимість», або ж, як його звуть в оригіналі, «Whiplash». «Whiplash» – це повноцінний дебют тоді ще нікому невідомого режисера Дем'єна Шазелла, якого ви можете знати по шикарному та оскароносному «Ла Ла Ленду». Став лайк, якщо хочеш огляд. Фільм, що розповідає про перспективного барабанщика Ендрю та його вкрай шизанутого вибагливого вчителя Теренса Флетчера. Але я не такий вимогливий, тому просто прошу вас підписатися на канал, тиснути на дзвіночок та звернути увагу на те, що в мене є сторінка на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мою працю, як це зробили ці люди. А ще в мене є ламповий Telegram-канал з мемами та думками про кіно, аніме та й не тільки. Підписуйтеся цьому. Тим часом я, перший ведучий не тому, що найкращий, а тому, що єдиний, у 2014 році сідав дивитися цей фільм з думками по типу «Вау! Напевно, класний, позитивний та мотивуючий фільм про шлях до успіху неймовірно талановитого хлопця. Ну як таке можна пропустити?» Незважаючи на те, що на поверхні це фільм про музикантів та музику, не дайте себе обманути, оскільки кожен глядач при перегляді стає свідком неймовірно пропрацьованого трилеру, ставки в якому підвищуються ледь не в кожній сцені, а інтрига набирає обертів з кожною взаємодією головних героїв. І саме їх прописаність та акторська гра Майлза Теллера та Джей Джона Джеймісона, тобто Джей Кей Сіммонса, дає цій історії таку обширну емоційну палітру, яка змушує кожного прилипнути до екрану, роблячи паузу лише в ті моменти, коли напруга вже виривається назовні і плавно перетікає в давку твоєї менталочки. Для обох акторів роль в цьому фільмі стала проривною та справді культовою, оскільки від їх праці залежало вкрай багато. Враховуючи, що це дебют абсолютно зеленого Шазела, якому ще й 30 не було в момент релізу, то, звісно, великих грошей ніхто на фільм не виділяв. Лише 3,3 мільйони доларів, а це означає, що все, на що могла надіятися команда розробників кіна, це на свої ж вміння та в особливості на талант цих двох, тому що 90% часу ми спостерігаємо саме за взаємодією їх персонажів. І вони не підвели. Теренс Флетчер – це ультимативна версія вашої найжорстокішої та найогиднішої вчительки зі школи, тренера зі спортивного чи наставника з музичного гуртка. У всіх колись в житті була така людина, але чи задумувалися ви, чому вони саме так навчають своєму предмету? Чому Антоніна Остапівна настільки вибаглива до твоїх знань математичних формул? Навіщо Микола Іванович змушує вас пробігати 30 кіл на фізрі? Для чого ваша історичка б'є вам копняки в потилицю за незнання точної хвилини завершення Полтавської битви? В чому мотивація та глибинний сенс їхніх дій?
Швидше за все, просто наслідки власних комплексів, невдалого виховання та пережиток совітського менталітету. Але Флетчер не такий. Він в сотню разів гірший за того, кого ви уявляли, коли я зачитував минулі рядки сценарію. Він максимальне втілення аб'юзивно-газлайтерського зла. Він та людина, яка, певно, травмувала сотні студентів заради досягнення своєї цілі. Так, у нього справді є мотив. Він шукає та виховує величного музиканта. Тим часом як Ендрю сам цього і прагне, відкидаючи на шляху до цього спочатку на другий, а потім і на третій план особисте життя, рідних, свої захоплення, здоров'я, одним словом, усе, що заважає йому досягнути цієї величі. І хоч це все не без впливу свого горе-вчителя, але хлопак все одно вирішує, що мусить досягнути вершини джазу за будь-яку ціну. А ти при цьому сидиш перед екраном і думаєш, а чи дійсно це все правильно? В самому кіно ви не почуєте чіткої відповіді на це питання, хоча я впевнений, що сам Шазелл для себе цю відповідь має. Оскільки «Whiplash» в багатьох моментах це просто переповідання власного пережитого досвіду режисера, і в інтерв'ю він описував його як, м'яко кажучи, болючим. Ця історія – це мої роздуми над моїм досвідом барабанщика з жорстким вчителем і те, як я почувався кожен день на репетиціях гурта. Мені досі сняться кошмари про це. В якийсь момент я почав думати про музику як про вибір між життям та смертю. Але незважаючи на те, що для Шазелла цей досвід був травматичним, він все одно залишає цю дискусію відкритою та дає глядачам самим обдумати, а чи вартий цей момент слави того всього, що ти пожертвуєш ради нього. І я думаю, що для більшості відповідь очевидна, хоча, напевно, знайдуться і ті, хто вважає, що навіть так шкурка варта вичинки, оскільки для них, як і для Ендрю чи Флетчера, їхня справа – це справа всього їхнього життя, це все їхнє життя. І саме у грамотному висвітленні такої дискусії і проявилася сценарна майстерність Дем'єна Шазелла. «Whiplash» був написаний з прагматичних намірів. Чи зможу я написати щось невелике і водночас те, що вмістить в собі достатньо для історії? Обмеження творять дива. 3,3 мільйони доларів. Може прозвучати як непогані гроші, але не тоді, коли ми говоримо про створення повноцінного фільму. Тому не дивно, що команда одержимості мусила обмежуватися малою кількістю локацій, скорочувати сценарій, запрошувати на зйомки не тільки акторів, а й звичайних студентів музичних коледжів. Але це все дало фільму неповторну камерність, яка ідеально підходить під давучу атмосферу одержимості. Ну і звісно ж, такі обмеження змушують автора максимально добре прописати своїх персонажів та історію, оскільки вони – це все, що є у фільму. Чи не зовсім все? Технічна сторона «Whiplash» не перевершена. Більшість спеціалістів, що працювали над фільмом, відмітили, що Шазелл дуже дотошний режисер. В нього були розкадровки до кожного кадру. Джей Кей Сіммонс сказав, що свобода дій у них, як у акторів, було максимум відсотків 5. Все інше було в деталях прописано Шазеллом. Вочевидь, Дем'єн відчував той настрій, який хотів від цього фільму, які емоції повинні виражати актори і який темп оповідання він хоче продемонструвати на екрані. Тому, окрім Оскара Сіммонсу, Це ще й вилилося в абсолютно справедливі Оскари за монтаж та звук. Те, як місцева нарізка кадрів вибудовує вкрай напружені відносини між персонажами і при цьому як вона починає пливсти за джазовими композиціями фільму в моменти, коли у героя виходить відігрувати свої партії на відмінно, це просто щось. Це справжнє кіно, в якому немає лишнього, яке розмовляє з тобою своєю мовою, мовою кадрів, руху та емоцій. Чистий кінематограф. Відверто кажучи, це настільки занурює тебе в процес, що навіть трохи занадто. Після перегляду я відчував себе як великий суцільний оголений нерв, як різкий біль в моїй спині, коли я невдало нагнувся. А в сучасних реаліях ми і так тут всі як на ниці. І я, наприклад, чітко знаю імена людей зі свого оточення, яким би не рекомендував дивитися це кіно, бо, знаєте, зараз не всі витримають 1,5 години цього. А щоб ми з вами чим пошвидше стали ментально стабільнішими, давайте не забувати донейтити ЗСУ, щоб вибити нечисть з нашої землі та зажити нарешті в мирі та спокою. Давайте зараз зробимо максимум, щоб найбільшим нашим стресом наступні десятиліття був перегляд одержимості. Посилання в описі. Життя музикантів, акторів чи режисерів, яких ми визнаємо культовими, часто не ідеальне. Це люди. Люди, які часто прагнуть недосяжних ідеалів, завжди працюють над собою, щоб їх кінцевий продукт тільки й тільки вдосконалювався. Але багато з них просто ламаються на цьому шляху, тому що витримувати таке психологічне навантаження практично нереально. Самі творці фільму та виконавець ролі зазначили, що швидше за все Ендрю не доживе до своїх 40, бо просто не впорається з таким навантаженням. І це дуже правдиво. Проживати на сцені моменти слави це, звісно, неповторно, бо мало кому дається така можливість, але й більшості для хорошого та щасливого життя цього і не потрібно. Тому, можливо, не варто весь час гнатися за недосяжним. Як мінімум, часом варто зробити паузу.